Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. У нашій стороні. Італійська народна казка. Жив колись в одному італійському селі парубок на імення Бортоло. Він був дуже кумедний із себе, рот широченний, ніс довгий й грубий, а підборіддя невеличке й гостреньке. Зате ходив він завжди усміхнений і всім розповідав цікаві-прецікаві оповідки. Селяни тільки-но побачать було Бортоло, так і починають брати його на сміх. А він хоч би коли образився на них. Що не кажіть, а в мене в голові розуму більше, ніж у декого, мирно відповідав він. Аби мені тільки побачити світа, я знайшов би свою долю, ще й іншим би допоміг. Селяни, чуючи таке, ще голосніше реготалися. Ще б пак, адже в селі мало хто вмів читати й писати, а Бортоло й підписатися не тямив. І отаке темне, ротате й носате хвастається, що знайде щасливу долю для себе та ще й допоможе іншим. Але Бортоло правив своє, що далі, то наполегливіше. Тому селяни подумали, а може й сміху люди вийдуть. І вирішили вони громадою зібрати трохи грошей та й дати їх Бортоло. Нехай, мовляв, іде шукати свого щастя, а ну ж поталанить йому розжитися. Може, тоді він чимось зарадить, хоча б убогим та немічним своїм землякам. Отож якось погідного ранку вирушив Бартоло у світ. Іде він день, іде й другий. На третій день увечері прийшов парубок до великого ясно освітленого міста. Бачить на вулицях людей-людей, та всі такі веселі, співають, танцюють. Бортоло й питає, що в них за свято. А городяни йому розказують, мовляв, улюблена королівська донька поїхала до свого жениха, королевича з сусідньої країни. І король, щоб хоч якось розважити свою тугу, наказав усім співати й танцювати.
Того дня і в королівському палаці було влаштовано бал. Довідався про це Бортоло та й подався туди. Підійшов він до брами перед палацом і вже мав був шаснути на подвір'я, але вартовий перегородив йому алебардою дорогу. А сам звів очі на Бартоло та в сміх. Так реготав, аж зігнувся, схопившися за живіт, і алебарду свою опустив. А Бартоло мерщій повз нього та до палацу. Приходить у велику залу, а там усе так сяє та виблискує, що й не сказати. Усі придворні й гості в дорогих уборах, в оксамитах і шовках. Бортоло спершу аж оторопів. Та ненадовго. Не такий він удався, щоб перед чимось зовсім розгубитися. Спинився Бартоло перед королем і промовив: «Сіньоре!» Придворні, як почули, що якийсь приблуда назвав короля не ваша величність, як належить, а сеньор, то аж заніміли з дива. Та як поглянули на його чудернацьке обличчя, так усі й зашлися реготом. Один підійшов і навіть шарпнув Бортоло за полу його простацької вдяганки. Другий схилився йому до вуха і на розтяг проспівав «Опудало». Та Бартоло зовсім не збентежився. У себе в селі над ним ще й не так глузували. А коли пишні дами й панове трохи вгамувалися, він сказав: «Дива та й годі! Вельможні сеньори мене вперше бачать і вже беруть на сміх. У моїй стороні не так ведеться. Коли заходить гість, ніхто не дивиться, чи пишно він убраний, чи не дуже, рудий він, чи чорнявий. Його щонайперше питають, чи не стомився він з дороги, і приймають як свого рідного. Ці сміливі слова так вразили поважних сеньорів, що один з них навіть схилився до сусіда й прошепотів йому на вухо. Зрештою, він правду каже. А тим часом Бартоло вів далі. У моїй стороні гостя завжди запитують, чи не зголоднів він у дорозі і чи не хочеться йому пити. Тут король звелів посадити Бартоло за окремий стіл і принести добірних наїдків. Він подумав, що коли чужинець наважився так сміливо розмовляти з самим королем, то він, певно, перевдягнутий вельможа.
Повечеряв Бартоло й дуже схотів спати. Та й не дивно, адже дома в селі він завжди лягав спати тільки-но стемніє і вставав тільки-но благословиться на світ. Проте він зумів перебороти сон, підвівся з-за столу, вклонився королю з королевою і сказав: «У моїй стороні, коли гість повечеряє, його кладуть спати». «А вже ж, і в нас так само», – запевнив король. І він наказав, щоб Бартоло відвели в одну з палацових спалень. На другий день уранці, коли Бартоло ще тільки одягався, до нього ввійшов служник, низенько вклонився і сказав, що принц-престолонаступник просить прийняти його. «Ти диви», – подумав Бартоло, – «мабуть, мене справді мають тут за велику цяцю». Принц нерішуче став у дверях і спитав: «Я, може, занадто рано?» «Нічого, нічого», – відповів Бартоло. «Розповідайте, що вас привело до мене». Принц розповів, що в нього весь час болить голова й живіт, і ниють ноги. А двірцеві лікарі ніяк не можуть знайти причини цієї недуги. «Можливо, ваша милість, – вів далі принц, – у вашій стороні кращі лікарі, і ви порадите, що мені робити?» Бартоло залюбки давав людям поради, тому й принцові порадив дуже добре. «У моїй стороні, – сказав він, – проти такої хвороби є один певний спосіб. Рано лягати спати, рано вставати. Чим більше ходити пішки і їсти лише коли добре виголодаєшся. До речі, багато ви платите своїм лікарям? Тисячу лір за кожен день, коли я хворію. Це кепсько, дуже кепсько. Ви краще платіть їм дві тисячі лір за кожен день, коли ви здорові. А коли ви хворієте, хай платять вони вам. Красно дякую, сказав принц. Спробую все робити так, як ви порадили. А тепер, будь ласка, прийміть від мене оце. І принц подав Бартоло повний гаманець золотих монет. Трохи згодом Бартоло оглянувся і пішов до їдальні випити кави з молоком. Але в коридорі зустрів короля.
«Добрий день, ваше величносте», – привітався Бортоло. «Добрий день, друже мій», – відповів король. «Ну як вам у нас спалося?» «Чудово! А вам?» – запитав Бортоло. «Препогано», – сумно сказав король. «Чому ж би то?» – здивувався Бартоло. «Я вам скажу, але нехай це буде між нами», – півголосом протяг король. «Бачите, у мене велике багатство, дуже багато землі, палаців, коштовностей. А я вже старий і хочу поділити усю спадщину між сином та одруженою дочкою. Але ось не можу вирішити, як поділити все це між ними, коли й не цілком нарівно, то хоч би так, що після моєї смерті син і дочка не пересварилися між собою. Цілісіньку ніч сушив собі над цим голову, але так нічогісінько й не придумав. А знаєте, як у таких випадках роблять у моїй стороні? Сказав Бартоло. О, це дуже цікаво! Вигукнув король. Ось як. Той, хто пише заповіт, окремо зазначає: одне з моїх дітей хай поділить спадщину на дві частини, а друге нехай вибере собі ту з них, яку побажає. Пречудово! Як розумно роблять у вашій стороні! Вигукнув король і подарував Бартоло гаманець, повний золотих монет. Тільки-но королева довідалась, чому раптом так повеселішали її чоловік та син, вона й собі вирішила спитати в Бортоло поради. Скажіть, чому це я щорік то дужче старію? Тяжко зітхаючи, спитала королева. Скільки я вже грошей витратила на пудру, помаду та рум'яна, проте на обличчі в мене з'являються все нові й нові зморшки, а коси щодалі більше сивіють. У моїй стороні, ваша величносте, старості не соромляться, сказав Бортоло. Ну, а пудритись та й рум'янитись наші сеньори та сеньорини ніколи й не думали, адже від цього здаєшся тільки старішим і негарним. Королева ні за що не хотіла здаватися старішою й негарною, тому вона негайно наказала віддати Бортоло за його розумну пораду всі ті гроші, які досі витрачала на дорогі білила та рум'яна.
Невдовзі слава про мудрого Бортоло розійшлась по всьому королівству. З самого ранку десятки поважних сеньорів товпилися до нього, щоб попросити доброї поради. А Бортоло не вдавав із себе чаклуна чи мага. Він щоразу ввічливо казав: «У моїй стороні роблять у таких випадках отак і отак, а ви вже робіть, як самі знаєте». Тим часом придворних дедалі дужче змагала цікавість. Що то воно за така чудова сторона, де всі такі розумні? Зібралося четверо найбільш цікавих сеньорів та й поїхали до тієї сторони. Приїжджають, глянули та й очам своїм не повірили. Убоге з убогих, брудне й темне село, де навіть читати й писати майже ніхто не вміє. Але не могли ж такі панове відверто визнати, що якийсь зовсім неписьменний селянин зумів їх так спритно перехитрити. Тому, коли вони вернулися до королівського палацу, то серед своїх друзів і знайомих повели зовсім іншу мову. Ох, якби ж ви тільки бачили, що то за містечко! Невелике, зате таке чепурне, а яке гарне та культурне. Незабаром гультяйське життя при дворі неабияк набридло Бортоло, адже він не звик байдикувати. Тільки-но в нього набралося чималенько грошей, він розпрощався з усіма та й поїхав назад у своє село. Там Бартоло щонайперше віддав громаді гроші, за які він їздив мандрувати. Потім, як і обіцяв, надав допомогу всім убогим селянам. А ввечері до нього посходились друзі. Бортоло, сидячи коло печі й пахкаючи люлькою, розповів їм про свої пригоди. Що й казати, я радий, що дотримав свого слова й допоміг бідним моїм землякам. А яка ж нудьга жити при дворі й годинами висиджувати у м'якому кріслі та розмовляти з королем і королевою. Всі, звертаючись до мене, називали мене тільки ясновельможний сеньоре, ясновельможний сеньоре. І якби я завчасно не накивав звідти п'ятами, то чого доброго і сам повірив би, що я поважний сеньор. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.